І всім привіт, ребята, з вами я, Саша 700К. Сьогодні я буду знімати про ось такі розкопки. От я знайшов ось такі камінчики, в мене ще пропав ось такий один такий самий, але я не знаю, де він. Але десь повинен бути. Сьогодні ми будемо розкопувати ось такого гіпсу. Всередині цього гіпса знаходиться цей, як там, камішки такі. Я именно ось тут оці всі знайшов, але деякі знайшов, бо по мене я купив дві, якщо що. Першу я розкопав, а другу от зараз копаю. Зараз ми будемо приступати. Ставте лайки і підписуйтеся. А ми приступаємо. Де ж би мені бути? А, десь тут рядом повинно бути. Я буду зараз тако. Ох, блін, дряємо.